Всім привіт! І це гайд, як створити сервер на хостингу Foxter точка top. Переходимо у наш Діскорд канал, ссылка буде в описі. Переходимо в канал "Інформація" і переходимо на білінг. Тепер е, проходимо реєстрацію і нажимаємо на кнопку "Переглянути тарифи". Я створю тариф Start Plus, так як це самий популярний тариф. Я створю на ядрі Vanilla. Так. Створити. Переходимо в профіль і після цього переходимо в панель. Ось наш сервер, який створився. Тепер запускаємо його. Приймаємо E U. Сервер запустився за тридцять секунд. Доволі хороший результат. А тепер спробуємо змінити версію. Зупиняємо сервер, переходимо у вкладку More і нажимаємо Versions. Так, я, наприклад, хочу собі створити Paper на версії один точка двадцять один точка один. Вайпимо серверні файли і приймаємо E U. Інсталюємо сервер, ядро. Так, заходимо в термінал і запускаємо сервер. Сервер запустився за хвилину п'ятнадцять. Так. А тепер що робити, якщо у вас немає ліцензії? Що тоді робити? Так, давайте я зараз покажу. Переходимо у файли серверу, у вкладку Server Properties і шукаємо Online Mode. Ось так. Online Mode ставимо на False. Зберігаємо файл. І тепер можемо запускати ваш сервер. Як бачимо, сервер успішно запустився за двадцять з чимось там секунд. І ніяких помилок немає. Все, користуйтесь гайдом. Всім гарного вечора, всім бувайте!